Вже тринадцятий рік поспіль Тернівка приймає гостей спортсменів на турнірі з рукопашного мистецтва, присвяченого святу Великої Перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. Організатор турніру, тренер з рукопашного бою з багаторічним досвідом Володимир Богданов, засновник спортивного клубу «Вимпел», що кілька десятиліть виховує в Тернівці справжніх чоловіків, патріотів свого міста, своєї країни.
Поздравляю вас с этим, с этим праздником. Ура!
На цей раз гостями нашого міста були бійці спортивних клубів «Оріон» з міста Першотравенськ і «Фрифайт» з Дніпра. Це була жорстка чоловіча безкомпромісна боротьба, де є місце і розпачі, і радості перемоги, але в кінці неодмінно братські обійми справжніх чоловіків. У результаті нагороди, медалі, кубки, грамоти та солодкі призи отримали переможці та призери турніру, серед яких були тернівчани. За перше місце кубками, медалями та грамотами були нагороджені Мусієнко Давид, Голів Михайло, Костенко Олександр, Шевельов Олександр. Серебро дісталось нашим землякам Мамонову Остапу, Онопченко Артему, Кириченко Владу, Дяченко Івану. Бронза у тернівчанина Титова Євгена. Також були розіграні спеціальні призи на турнірі. За саму швидку перемогу цю нагороду отримав Шевельов Олександр, приз за кращу техніку, яку отримав Мамонов Остап. Командний кубок перемоги завоювала команда «Оріон», наші сусіди з шахтарського міста Першотравенськ.
И отдать этот кубок спортивному клубу «Орион». Самый, самый Александр молодец. Поздравляем вашу команду с этим кубком. Уважаемые друзья, на этом наши соревнования.
Ребята, почему вы выбрали вид спорта такой, который, может быть, где-то приносит какие-то травмы, где-то, может быть, это опасный, но почему именно он?
Такой спорт выбирают мужчины, он подготавливает к жизни и, в общем, для физического развития.
А, Такой спорт воспитывает нас, м, настоящих мужчин, да, которые ничего не боятся, готовы защищать свою семью и свою страну, и готовы выступать за, ну, идеи своей семьи.
Про справжню волю їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали.
Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні. Укроп – це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі.
Укроп – це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп – це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп – це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп – це дідо сивенький, збирає бояться сальця часнику. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна. Укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна. Укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це кіборг залізний, укроп – це козак польовий. Тікай, враже сепар, допоки не пізно, ховайся, москалю, допоки живий. Укроп голови не схилить і навіть вистоїть смерч. Укропа градом накриє, а він все одно підніме свій меч. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна. Укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це ти, укроп – це я, Україна. Укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий, укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучи дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.